Урочистості з нагоди відзначення двадцятип'ятиріччя з часу створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову» відбулися в Борисполі дев'ятнадцятого вересня. Розпочавши своє життя тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, громадсько-політичний рух, що об'єднував різні демократичні угрупування, став рушійною силою, яка повела українців до здобуття незалежності. В рамках заходу відбулося покладання квітів до пам'ятних знаків великих українців Павла Чубинського і Тараса Шевченка, а також до меморіалу на місці загибелі В'ячеслава Чорновола. Далі відзначення двадцять п'ятої річниці відбулося в актовій залі міської ради. Мер Борисполя Анатолій Федорчук привітав усіх рухівців.
Вклад в утворення української держави ваш просто неоціненний. І я так думаю, що, мабуть, буде злочином сьогодні і Верховної Ради, і наших вищих, нашого вищого керівництва держави не враховувати ваш безцінний досвід в розбудові нашої держави і побудові дійсно української держави, якою пишалися би не тільки в Україні, а й пишалися би у всьому світі.
А от народний депутат України Іван Заєць наголосив, що наша держава у світлі останніх подій стоїть на передовій цивілізаційних війн і наголосив на те, що в війні з Росією ми переможемо.
Ми можемо протистояти сьогодні Росії. І, по, і по, події показали, що не вийшло бліцкригу в Росії. Ні, ні врешті-решт, ні в Криму, ні вийшло на південному сході України. Немає тієї перемоги, на яку розраховував Путін, що він зайде і тут підуть йому підносити короваї із хлібом, сіллю. Цього немає і не може бути, тому що Україна сьогодні справді об'єднується, вона стає соборною, вона стає єдиною у захисті, у захисті свого майбутнього.
Далі начальник управління культури, національності та релігії Київської обласної державної адміністрації Ігор Подолянець передав вітальні слова від Володимира Шандри, голови КОДА.
Шановні представники Народного руху, найпершою метою, найголовнішим вашим завданням було здобуття незалежної України. Тому й не дивно, що антиімперська, антикомуністична державницька позиція руху знайшла широку підтримку в українському суспільстві. Ще тоді ви усвідомили, що Україна повинна стати на європейський шлях розвитку і почали перебудовувати соціально-економічні і духовно-ідеологічні відносини в суспільстві. Організація «Народний рух України за перебудову» пробуджувала патріотичний дух мільйонів українців, всіляку віру у можливість спільними зусиллями мирно досягти споконвічної мети нашого народу – створення вільної, соборної, демократичної, могутньої, заможньої України. Зичу всім мирного неба, міцного здоров'я, наснаги і оптимізму. Своїми щоденними справами ви наближаєте європейське майбутнє України, про яке так давно мріють мільйони наших громадян. Вічна слава героям, які боролися за волю і незалежність нашої батьківщини. Слава всім, Хто продовжує боротьбу за цілісність та незалежність держави. Слава Україні!
Сьогодні Народний рух України достойно продовжує державотворчий процес попередніх поколінь. Про це у своїй промові розповів голова Української Всесвітньої координаційної ради та перший голова Бориспільського руху Михайло Ратушний.
Мріяли стало реальністю. Так я впевнений сьогодні, що то, що захищаємо ми.
Також він наголосив, що Бориспільський рух був у авангарді створення цієї течії і не випадково святкування відбувається саме в нашому місті. Окрім того, Михайло Ярославович зазначив, що за двадцять п'ять років діяльність рухівців досягла певних результатів.
Але рух досягнув найбільшої мети, може не остаточної, але справді мети тої, за якою ми, молоді рухівці, виходили на мітинги, маніфестації, готові були гинути за Україну. Мета, щоб Україна була, щоб вона була незалежною, щоб вона була соборною, щоб вона була демократичною.
Згадуючи історію становлення народного руху, учасники зібрання наголошували, діяльність організації сприяла руйнуванню радянської системи, відновленню української державності, національної свідомості, політичного та економічного реформування країни, закладанню основ для здобуття Україною незалежності. Голова Київської обласної організації Народного руху Микола Діденко зазначив, що неможливо уявити сучасну Україну без діяльності руху, а також розповів про участь організації у допомозі українським воякам в АТО.
На заводі трансформатор сімдесят тисяч доларів. АТО неможливе без руху. Київська обласна організація сьогодні опікується і батальйоном «Київщина». Я особисто віз Новий Айдар. Всі варта руху, сорок п'ять чоловік позаминулої суботи я відвіз в Дебальцево, яке, до речі, під загрозою оточення. І зрада на зраді. Промосковське, проросійське. І, до речі, не міжетнічний конфлікт, чисто економічний, контрабанда, корупція. Незалежність там для них це маячня. Слава Богу, що ми вже для них там всі бандерівці, і серед них є бандерівці.
Голова Бориспільського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук розповів про значний вклад рухівців для здобуття незалежності України.
Народний рух України – це була державотворча сила. І в подальшому, при підготовці до всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми провели шалену агітаційну просвітницьку роботу. Ми розносили газети, розносили листівки, їздили по селах. Ми за це не отримали ні від кого жодної копієчки. Ми віддавали свій час, віддавали свої кошти.
Основними пріоритетами рухівців, як і двадцять п'ять років тому, залишається утвердження національних цінностей, української мови, культури, історії, громадських прав та забезпечення розвитку української нації. По завершенні святкування подарунком для гостей були виступи художніх колективів міста.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та й могила. Із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий. Стає сам уночі, та йде в степ, та й душі, співа сумно співає. Не на Землі, та й додому пішли, і ніхто не спитає. Як запродали пан у ярмо християн, та послав поганяти.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».